Дорогі українці, вітаю вас всіх з новорічними святами. Хочу побажати миру, злагоди, добра.
Бажаю об'єднатися в 2017 році та стати могутніми та сильними.
Побільше терпіння і оптимізму.
Хочу пожелать вам мирного неба, вот такого же ясного, голубого, как сейчас.
Хай буде мир, хай ми переможемо, хай всі залишаться живими.
Знайте, ми є тут для того, щоб у вас була рідна земля.
Від всіх медиків 71-ї бригади поздравляємо всіх українців з Новим роком і бажаємо всім величезного здоров'я.
Отдельный привет хочу передать Юлечке Гусь с Одессы и сказать спасибо за все, что она делает.
Всій Україні злагоди та мира.
Бажаю всій Україні, щоб ви ніколи в житті не знали, що таке немирне небо над головою.
Родителям привет и дочке тоже.
І щоб я приїжджав в гості на каву чи на чай, але тільки не по справам.
Людям, звісно, мирного неба над головою, а нам перемоги.
Марат, Олег, с праздником.
Хочу побажати в новому році всім миру і передати привіт своєму колегі зі Львова. Він все пойме. Привіт.
Одесса, с Новым годом! Победа за нами!
Ну, а людям я могу пожелать только то, чтобы они не делали то, что я сейчас.
Мирного неба. І велика подяка всім небайдужим за підтримку.
Волонтерам, божечки, дай бог им здоровья. Это святые люди. Если бы не они, не было бы, наверное, нашей армии.
І дуже щире вітання моїй молодшій доченьки Вікторії, яка дуже сумує за папою, і папа теж дуже сумує за нею.
Хочу, щоб всі були добрі, ввічливі, ласкаві, любили один одного, поважали та цінили.
Колись воно все буде добре і вже, напевно, дуже-дуже скоро. Ми в це віримо. Слава Україні!